Вітаю! Попереду ключові події дня. Залишайтеся з ПТРК, щоб нічого не пропустити.
Відбувся перший обмін полоненими від початку року. Скільки наших захисників повернулися додому? Російські війська обстрілюють шахти Павлоградського району та енергооб'єкти. Через це зростає небезпека для шахтарів і ризик аварій під землею. Про стан шахтарів, поранених під час обстрілу автобуса 1 лютого, розповіли у ДТЕК «Енерго». Платити лише за отримані послуги. Комунальників зобов'язали автоматично перерахувати суми, якщо не було тепла, води чи вивезення сміття. Шлюб із 14 років і не тільки. В Україні можуть змінити цивільний кодекс. У Дії запускають бета-тест нової послуги, кого запрошують долучитися. Учасники бойових дій та люди з інвалідністю внаслідок війни можуть оформити автоцивілку з 50% знижкою. Які вимоги до авто та як подати заявку. Павлоградські діти та молодь поїдуть до німецького Зігена на весняний відпочинок. Громада та партнери узгоджують деталі.
Перший обмін від початку року і нарешті 157 наших захисників удома. В Україну повертаються військовослужбовці Збройних сил, бійці Нацгвардії та Держприкордонслужби. Окрім солдатів і сержантів, цього разу вдалося повернути й офіцерів. Також повертаються 18 оборонців, яких росіяни засудили на тривалі терміни ув'язнення. Серед звільнених – семеро цивільних, а також люди, яких Росія незаконно засудила. Найстаршому звільненому – 63 роки, наймолодшому – 23. У частини звільнених критично мала вага тіла, тож усім необхідна допомога, лікування, відновлення і підтримка, зазначають медики.
Російські війська продовжують завдавати ударів по вугільних підприємствах України. Під обстрілами шахти Павлоградського району, промислові майданчики та об'єкти енергопостачання.
Обстрілювалися не тільки промплощадки шахт, об'єкти провітрювання, шахтні стовбури, а також збагачувальні фабрики і в першу чергу підстанції, коли шахта повністю знеструмлюється. Був такий випадок, коли пару місяців назад 2595 шахтарів одночасно у всіх шахтах, у всіх восьми, залишалися в підземних умовах.
У незалежній профспілці гірників зазначають, такі атаки мають системний характер і спрямовані на знищення вугільної галузі як складової енергетичної безпеки держави. У зоні ризику не лише виробнича інфраструктура, а й люди, які працюють під землею.
Через обстріли та перебої з електропостачанням на підприємствах виникають аварійні ситуації, що ускладнюють вентиляцію, зв'язок і своєчасну евакуацію шахтарів. Крім того, останніми днями фіксують і обстріли транспорту, яким працівників доставляють та забирають з роботи. Нещодавно у Тернівці під удар потрапив автобус із шахтарями. Є загиблі та поранені. У профспілці наголошують, загроза для працівників галузі зростає, а Павлоградський район залишається однією з пріоритетних цілей ворога.
Росіяни починають системно, цілеспрямовано, цілодобово знищувати вугільні підприємства і всю інфраструктуру. Не можна сприймати, що ось шахта працює, там якась кількість людей і сплачують вони податки. А це величезний мегаполіс Павлоградський. Що там працює? Вугільні підприємства – це кілька міст. І Шахтарське, і Павлоград, і Богданівка, і Тернівка, і інші населені пункти.
Михайло Волинець повідомив, удари по вугільній галузі безпосередньо впливають на роботу енергосистеми країни. Вугілля залишається одним із ключових ресурсів для теплової генерації та балансування навантажень.
В той же час з вугілля виробляється електроенергія. 25-26% виробляється електроенергія в Україні із вугілля. А без теплових електростанцій атомні станції фактично не зможуть працювати, тому що ми не можемо маневрувати блоками атомних станцій, що самим не створити Чорнобиль, ну, тим більше в умовах війни і таких складнощей, нанесених ударів. Тому вночі, коли менше споживається електроенергія, зупиняються блоки теплових електростанцій.
У профспілці підкреслюють, знищення вугільних підприємств має наслідки не лише для окремих регіонів, а й для стабільності енергетичної системи всієї країни. Ірина Ледіна, Катерина Макабула, Анна Макабула. Новини ПТРК. Про стан постраждалих від атаки на шахтарський автобус повідомили у прес-службі ДТЕК «Павлоградвугілля». Унаслідок удару по робочому автобусу 1 лютого поранення отримали 16 цивільних, серед них 12 шахтарів ДТЕК-Енерго. Наразі 11 постраждалих перебувають на стаціонарному лікуванні в медзакладах Павлограда та Дніпра. Ще один лікується амбулаторно. Шестеро з поранених зазнали тяжких травм, а саме політравми, осколкові ураження, переломи, опіки тощо. Лікарі оцінюють їхній стан як стабільний. Ще четверо мають поранення середнього ступеня тяжкості, а двоє легкі. Усіх поранених шахтарів забезпечують необхідною допомогою та підтримують постійний зв'язок із ними та їхніми родинами, зазначають у ДТЕК-Енерго.
Люди мають платити лише за ті комунальні послуги, які реально отримали. Уряд ухвалив рішення. Плату автоматично перерахують, якщо послуги не надавалися, зокрема через наслідки ворожих обстрілів чи з інших причин. Йдеться про тепло- та водопостачання, вивезення побутових відходів. Надавачі послуг зобов'язані самі зробити перерахунок за весь період, коли послуги не було. Жодних заяв від споживачів не потрібно. Суми перерахунку люди побачать у платіжках за січень 2026 року. В Україні можуть змінити правила укладання шлюбу неповнолітніми. Законопроєкт нового цивільного кодексу зареєстрували у Верховній Раді. Він пропонує дозволити шлюб з 14 років у виняткових випадках, якщо є вагітність або вже народилася дитина. У такій ситуації рішення ухвалює суд. Документ опрацьовують, остаточних рішень парламент ще не ухвалив. Новий цивільний кодекс має й інші новації. Зокрема, шлюб з особою, яка змінила стать, є недійсним. Заручини не є підставою для шлюбу. Якщо після них людина передумає укладати шлюб, має повернути другій стороні гроші, витрачені на підготовку до весілля, та компенсувати моральну шкоду. Підставою для розлучення може бути безпліддя одного з подружжя або небажання мати дітей. Релігійна шлюбна церемонія може стати підставою для запису в держреєстрі, а ще прописана пряма заборона на всиновлення дітей одностатевими парами. Нагадаємо, зараз в Україні шлюбний вік 18 років, для підлітків від 16 років право на шлюб, якщо це відповідає інтересам неповнолітнього, як і раніше надаватиме суд. Нагадаємо, у День закоханих 14 лютого, попри вихідний, послуга онлайн-реєстрації шлюбу залишається доступною для українців. В Дії запускають бета-тест нової послуги – онлайн-подання податкової декларації про майновий стан та доходи, повідомили у прес-службі застосунку. Це сервіс для українців, які хочуть задекларувати доходи чи мають право на податкову знижку і прагнуть повернути частину сплаченого ПДФО. Тепер не треба їхати до установи, йдеться в повідомленні. Послуга доступна, якщо ви фізична особа, громадянин України, маєте право на податкову знижку. Отримували доходи у вигляді заробітної плати, з яких утримано ПДФО. У звітному році мали витрати, визначені Податковим кодексом України, на навчання, лікування, страхування життя, іпотеку тощо. Раніше, щоб задекларувати доходи, треба було заповнювати форми на сайті податкової або йти до установи особисто для оформлення паперів. Тепер це кілька кроків у застосунку, без черг і поїздок.
Згідно із законом України, учасники бойових дій та люди з інвалідністю внаслідок війни можуть оформити автоцивілку зі знижкою 50%. Другу половину компенсує держава. Пільга діє, якщо автомобіль має двигун до 2,5 літрів або електромотор до 100 кВт. Авто є власністю страхувальника, воно не використовується для платних перевезень, за кермом власник або людина, яка теж має право на таку пільгу. Компенсацію надають лише на одне авто. Важливо, статус УБД або інвалідності має відображатися в дії.
А договір страхування оформлений після 1 січня 2025 року на пільгових умовах. Заявку подають в Дії, зайдіть у сервіси, Ветеран Про, оберіть «Компенсація автоцивілки». Поліс підтягнеться автоматично. Вкажіть Дія-картку, надішліть заявку. Відповідь схвалено чи відмовлено прийде повідомленням у застосунку.
Павлоградська молодь готується до весняного відпочинку в Німеччині. 4 лютого Павлоградська громада провела онлайн-нараду з партнерами з німецького міста Зіген та представниками програми «Європа прихисток». Обговорили організаційні питання майбутньої поїздки, формування груп учасників і логістику. Німецька сторона підтвердила готовність і надалі підтримувати ініціативу для відпочинку та міжкультурного обміну павлоградських дітей і молоді. Організаційна робота триває. Сторони узгоджують фінальні деталі програми.